Всього за три кліки можна дізнатись, яке майно належить людині, чи є на ньому арешти або обтяження. Як це зробити, показую далі. Дивись. Знаходимо в пошуковику онлайн-будинок юстиції, переходимо в розділ «Інформація з реєстрів», знаходимо майно та обтяження, Державний реєстр речових прав, логінимось за допомогою електронного цифрового підпису в мене з Приватбанку і переходимо в розділ «Реєстр речових прав». Далі нам необхідно зробити пошук за адресою. Нажимаємо кнопочку «Далі», вводимо область, місто, вулицю. Можна почати писати, наприклад, як в мене, вулицю або проспект, і знайти у випадаючому списку. Вводимо номер будинку, номер квартири, кнопочка «Далі», і нам пропонує програма сплатити. Сплачуємо, вводимо або реквізити картки, або за допомогою Google Apple Pay. Всього сорок три гривні разом з комісією. Трохи чекаємо. Оплата опрацьована, можемо завантажити нашу інформацію. Що ми отримаємо? За нашою адресою ми побачимо, хто є власником, на підставі яких документів, і інформацію про наявні або відсутні арешти та заборони. От в кінці ми бачимо, що жодних заборон та арештів по даній квартирі немає. Покупець буде дуже радий. Користуйтесь, а буде потрібна допомога, дзвоніть та пишіть.